Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими засобами. До речі, сьогодні у нас будуть з вами різноманітні засоби для тіла, для обличчя, для волосся, тобто з різних категорій, скажімо так. Розпочнемо з першого засобу, який на мене лежить, дивиться. Доволі давно він закінчився, тому що збирала для вас цей кошик. Це кондиціонер для волосся від бренду Matrix. Має він ось такий вигляд. Це не перший мій кондиціонер у цього бренду. Час від часу я їх беру, щоб спробувати різні лінійки, тому що у них доволі різнопланові лінійки для різного призначення. Наприклад, ось ця лінійка була призначена для пошкодженого волосся. Повинна живити волосся, допомагає відновити його, зменшити ламкість, сухість і так далі. Тобто те, що завжди, в принципі, найбільше, наприклад, мене цікавить, тому ось так. Тут його триста мілілітрів, ну ось такий він на вигляд, тут він такого рожевого відтінку, тому що я брала в зеленому відтінку, не пам'ятаю вже, що він робить, ще якийсь я брала, такого помаранчевого. Помаранчевий, до речі, був для розгладження волосся, також він мені дуже подобався. Ну, тут для пошкодженого волосся, всередині він був густий, білого кольору, в принципі, свою дію він виконував, він добре пом'якшував волосся, його добре можна було потім розчесати. Ну і, звичайно, він боровся з тим, щоб з пошкодженим, скажімо так, волоссям, він його робив більш живішим, живив його, захищав і так далі. Непоганий кондиціонер, але такі кондиціонери чомусь в цих стовпчиках у мене упакування ось тут внизу відкривається, чомусь дуже швидко закінчується. Не знаю, можливо, я багато наношу, але десь, ну я намагаюсь десь наносити з половини, я орієнтуюсь по волоссю, коли потрібно волоссю іде нанести, чи більше, чи менше, тому ось так. Чомусь ось ці стовпчики в мене дуже і дуже швидко закінчуються, тому, в принципі, довго ним я не користувалася. Тому ось так. Але у кондиціонерів в них дуже гарної якості. Далі в мене закінчився спрей для обличчя від містер Scrubber. Має він ось такий вигляд. До цього в мене були спреї від корейських брендів. Не пам'ятаю вже від якого, здається, Enough був в мене бренд. І там дуже був гарний спрей, бюджетний, до речі, для корейської косметики, але я вирішила його змінити, тому що я дві баночки брала, звичайно, хочеться протестувати щось іще. Тому я наткнулася на ось цей спрей для миттєвого та тривалого зволоження обличчя від містер Scrubber. До речі, на нього я доволі давно дивилась, але все не могла придбати. Він не дуже такий дорогий. В нього гарне таке рожеве упакування. У них, до речі, в такому кольорі рожевому є сироватки, крема, вони спрямовані на зволоження. Звичайно, я взяла зволожуючий спрей. До речі, його дуже довго вистачило. Він дуже добре зволожує шкіру. Я його зазвичай наносила десь на вихідних, коли в мене немає ніякої косметики на обличчі. Хочу я Відпочити трішечки від сироваток і кремів, я його наносила. Він доволі довго тримається, він дуже добре зволожує навіть дуже суху шкіру протягом дня, тобто я більше нічого не наносила, і він дуже добре зволожував шкіру. Хоча ним можна користуватися по-різному, можна наносити протягом дня, я так розумію, можна поверх мейкапу наносити, до мейкапу наносити. Ну, поверх мейкапу я б не радила його наносити, тому що в нього розпилювач не дуже такий якісний. Тут звичайний такий розпилювач. Якби він тонесенько розпилював, то тоді можна поверх мейкапу наносити, додаткове буде зволоження, в кого суха шкіра. Ну, тут такого нема, тому краще його наносити до мейкапу. Я його часто наносила, наприклад, як тонік, тобто спочатку його протирала обличчя або просто притискаючими такими рухами наносила, а потім наносила вже сироватку, крем і додаткове зволоження, і як тонік. Ну, ось так. Гарний спрей для обличчя, його не потрібно дуже багато наносити, тому і надовго його вистачає. Ось такий спрей для обличчя. Далі в мене закінчився крем від корейського бренду FarmStay, омолоджувальний крем, має він ось такий вигляд. Даний крем я неодноразово вже беру, неодноразово я його показувала в своїх порожніх баночках, в своїх розпакуваннях. Гарний крем, час від часу я його беру. Тут його п'ятдесят п'ять мілілітрів, всередині в нього формула така, я б сказала, ближче до силіконової, білого він кольору, багато його не потрібно наносити. Він, звичайно, також йде як зволожувальний, але недостатньо зволожувальний. Паралельно з ним потрібно мати якісь сироватки, ще засоби, які зволожують обличчя. Його основна функція – це омолоджувальна, і дійсно він добре омолоджує шкіру, зате я його і беру як саме компонент омолодження. Ну і заразом він дуже добре, в принципі, ще плюс трішки зволожує шкіру. Надовго його також вистачає, тому що ця силіконова формула, багато її не потрібно наносити на обличчя. Тут таке доволі люксове упакування. Всередині, ну, нічого вже нема. Ну, ось така баночка, вона скляна. Дуже гарна лінійка з цієї лінійки. До речі, я брала сироватку, також дуже класна. Зараз у мене її нема. В попередніх десь відео я її показувала. Закінчується у мене також з цієї лінійки тонер для обличчя, також дуже класний, дуже він мені подобається. Тому ось так. Ну, поки що, звичайно, я тестую інший крем для обличчя, але час від часу я до нього повертаюся. Дуже гарний крем для обличчя. Далі я вам ще покажу тканинну маску для обличчя. До речі, я чомусь їх не показую в своїх порожніх баночках, тому що завжди користуюсь ними і відразу викидаю пакування. Вирішила вам їх показувати, тому що В розпакуваннях є, а в порожніх баночках немає. Тканинна маска має ось такий вигляд. Ну, тут трішечки вона ось так відірвана в мене. Бренд тут корейський, Апюї, якщо не помиляюся. Тут вона йде з екстрактом кавуна, зволожує, тонізує, відновлює природній баланс шкіри. Ну, тобто все те, що потрібно. Ось такий в неї вигляд. У лінійці, до речі, є ще з апельсином, з динею, з ананасом. Я їх практично всі брала, дуже вони класні, в них дуже гарний аромат, тому я їх дуже часто беру. З кавуном мені також дуже подобається ця, що я вам показую, тому що аромат дійсно кавуна. Всередині звичайна маска тканинна, доволі багато там засобу, який я ще наношу і на шию, і на декольте, трішечки ще плюс і сюди на саму маску. Такі маски я тримаю, хоч тут і вказано, десь по десять-двадцять хвилин, ну, поки я роблю різні спа-процедури в ванній кімнаті, вона на мені, тому я її тримаю навіть по тридцять-сорок хвилин. Після неї е, дуже добре зволожене обличчя, навіть я більше нічого не наношу, потім просто знімаю цю тканинну маску, розподіляю засіб ще по обличчю, він у мене ось таким чином висихає все. І навіть на слідуючий день шкіра достатньо зволожена, видно, що вона глибоко зволожена, тобто вологи в неї ще вистачає. Просто зверху я наношу там якусь чи сироватку, чи крем. Тканинні маски я дуже полюбляю, я їх десь використовую раз на тиждень. Можна і двічі, ну в мене не виходить якось по часу, я раз на тиждень її використовую. Вони мені дуже допомагають при сухості шкіри. Це один з таких видів саме косметичних засобів, який дійсно, ну, наприклад, мені при сухості шкірі допомагає. Тобто навіть не порівняти з якимись там сироватками, кремами, тканина, маска – це супер, тому я їх буду брати постійно, тому що вони дуже мені допомагають в цьому плані. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився ще скраб для тіла. Тут бренд Яка, має ось такий вигляд. Колись дуже давно мені хтось з глядачів писав за цей бренд, це, здається, український бренд. Він у мене стояв в закладках, ну, все в мене ніяк руки до нього не доходили. Вирішила його взяти, тому що я шукала інший якийсь скраб від іншого бренду і на нього натрапила. Тут аромат грейпфрута, триста його грам. Він цукровий, всередині був такого помаранчевого відтінку, в'язкий, в такій рідині. Ну, такі мені скраби також дуже подобаються, ними легко працювати, заодно вони легко розподіляються, зволожують ще додатково тіло, не так його травмують, скажімо так. Ну, тут Грейпфрут, аромат грейпфрута дуже до сих пір відчутний цей аромат, дуже приємно ним було працювати. Дуже добре він очищував, звичайно, шкіру. Аромат, звичайно, тримався тільки тоді, коли ви працюєте, так на шкірі він не залишається. Ну, непоганий, я вже не пам'ятаю його ціну, він не дуже такий дорогий. Потрібно буде взяти ще якийсь вид, тому що там, звичайно, кілька їх видів було. Ну, я взяла поки що з грейпфрутом, дуже і дуже непоганий. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилася ще зубна паста від Marvis. Е, ну, хто за мною слідкує, знає, що я постійно беру зубні пасти від Marvis. Е, тут у них це нова колекція якась вийшла, вона називається Садова колекція, тобто тут в них квіти. Е, ось ця зубна паста, тут вона з квітами лілії, я так розумію, різноманітні в них аромати. В цій лінійці я, по крайній мірі, бачила три види. Це другий я взяла, був попередній ще в мене, вже не пам'ятаю з чим, і ще, здається, один є, якщо не помиляюся. Ну, в даному випадку мені аромат не дуже сподобався, він такий трішечки був з якимсь таким не присмаком, а саме, ну, присмак, да, був в роті, присмак був, не дуже мені він подобався, хоча до нього можна звикнути. Попередні зубні пасти, які в мене були від Marvis, вони мені більше подобалися саме по аромату. Але якість від цього не страждає, зубна паста, вона стандартна, добре вона очищувала зуби, гарний аромат після зубної пасти, тобто все інше якісне, гарне. Ну, аромати самостійно ви вже собі підбираєте, звичайно, їх потрібно протестувати, потім знати, що е, брати. Ну, ось така зубна паста. Так, і ще в нас останній засіб з вами залишився, це крем-мило. Тропічний апельсин з ефірною олією апельсина. Я не пам'ятаю, чи я його вам показувала у своїх розпакуваннях. Тут бренд Фрейя, наскільки я так розумію, це український бренд. Тут його двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Я його просто взяла протестувати. Він мені сподобався візуально, такий темний, невеличкий. Тут, до речі, дуже гарна помпа. Всередині був доволі густуватий засіб такого світло-помаранчевого відтінку. Його потрібно було небагато лити на руки. Він, до речі, дуже добре очищував руки порівняно з тими гелями, які в мене були різноманітні гелі для рук і так далі. Даний гель дуже добре, верніше не гель, а крем-мило дуже добре очищував руки. В нього дуже гарний ось цей апельсиновий аромат, він навіть до сих пір тут тримається. Прям дуже таким цитрусом, навіть я б сказала трішки м'яти, ну там, напевно, нема м'яти, а просто ось цей апельсин такий дуже концентрований. І коли миєш руки, і після того трішки залишається ось цей аромат апельсину, тобто дуже і дуже було приємно ним мити руки. Дуже гарної якості засіб, потрібно буде подивитися, ще взяти. Там були різні, звичайно, аромати. Ну, я взяла з апельсином, стандартний, тому ось таке крем-мило дуже і дуже непогане, гарне. Так, у нас з вами все. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися.
Пустий кошик. На ці всі засоби, які я вам сьогодні показала, звичайно, я вам нижче залишу посилання, перейдете, подивитеся, можливо, вас щось зацікавило. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Дякую за те, що дивитесь, дякую за вподобайки, за ваші підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!